Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую новий овочевий салат із доступних продуктів. Ви бачите, у мене овочі, всі овочі сирі. Для цього потрібен буряк невеличкий, так само середня морквина, одна середня цибулина і десь четверта частинка білокачаної капусти. Для початку капусту нашаткую. Далі на терці по-корейськи натираю моркву та буряк. І тепер нарізаю цибулю. Ось всі мої овочі сирі. А ще до цього салату я додам 200 грамів відвареної квасолі. Підсолюю, перемішую, поєдную всі ці інгредієнти. І ще додаю зелень. У мене свіжозаморожена зелень, це кріп та зелена цибуля разом поєднані, я додаю їх. 1 столову ложку яблучного оцту або сік лимону. Додаю олію, за смаком 3-4 столові ложки олії. На таку кількість салату у мене його немало. 1 чайну ложку цукру і десь трішки менше, ніж пів чайної ложки меленого перцю. Знову все перемішую. Ви погляньте, які це яскраві кольори. Одним своїм виглядом підіймають настрій. Друзі, вітамінний салат овочевий готовий. Ви погляньте, який він гарний, такий кольоровий, а який він смачний та запашний. Обов'язково приготуйте, як у вас будуть такі продукти. Це дуже просто, дуже швидко, корисно і це смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!